Ікра буває у банках та на вагу. І кожна з них має свої секрети. Та територія обману зараз розкриє всі ці таємниці. І почнемо ми з ікри на вагу. Виявляється, вона довго їде і часто псується. Це Юрій, він колишній торговець ікрою. Він просить не світити його обличчя. Взамін Юрій покаже, як уже дохлу ікру можна робити свіжою.
Убираем неприятный запах.
Щоб прибрати запах, потрібен розчин марганцю. Він ще і дезінфікує ікру.
Берем стакан с водой, добавляем в него немножко марганцовки, делаем ее безопасной для потребителя, а также убираем неприятный запах.
Але після марганцю ікра втрачає блиск. Щоб продукт знову заблищав, Юрій додає олію.
Икра начинает отделяться друг от друга и блестеть.
Лишається прибрати гіркоту. І в допомогу тут вітаміни. Тепер ікру з обманом можна продавати вдруге.
Теперь наша икра выглядит как свежая.
Але покупців можна надурити і сильніше.
Добавление в нее полифосфатов.
Ви заплатите подвійну ціну за зіпсовану ікру із порошком.
Такие соединения позволяют увеличить массу икры в полтора-два раза.
Але розпізнати такий обман неймовірно просто. От уявіть, що це справжня ікринка, і в ній немає хімії, яка утримує там воду. І якщо на неї натиснути, то буде однорідна плямка, бо ікра, вона як і зовні, так і всередині однакова. Але якщо взяти ікру з обманом, де хімічними методами утримують воду, і натиснути, то буде і частинка ікринки, і виліться трохи води. Це обман. Тепер ви знаєте, як обирати вагову ікру. Не соромтеся попросити одну ікринку на пробу, щоб її просто лопнути. А зараз ви дізнаєтеся, як же не купити кашу, яку вам підсовують у банках. Як обрати ікру на святковий стіл? Як обрати і до ікри? Наприклад, шпроти з отрутою.
Можливо, це через отруйні відходи, які скидали в Балтійське море після Першої світової.
Чи краще якісні ризькі шпроти? Як їх обирати, допоможуть самі рижани.
Ну, я рижанка, знаю.
Також ви побачите виробництво шпрот і дізнаєтеся, яке вино порадять грузини.
Да, у нас свадьба вообще другая. У нас с утра начинается, и до утра еще всегда-всегда надо пить очень много.
Як обрати ікру на святковий стіл? Як обрати і до ікри? Наприклад, шпроти з отрутою.
Можливо, це через отруйні відходи, які скидали в Балтійське море після Першої світової.
Чи краще якісні ризькі шпроти? Як їх обирати, допоможуть самі рижани.
Ну, я рижанка, знаю.
Також ви побачите виробництво шпрот і дізнаєтеся, яке вино порадять грузини.
Да, у нас свадьба вообще другая. У нас с утра начинается и до утра еще всегда-всегда надо пить очень много.
Свіжа ікра, яку додають в банку, швидко псується. Аби збільшити термін зберігання, виробники додають до продукту консерванти. Найбільш небезпечний, як скажуть території обману, це уротропін. У людському організмі цей антимікробний препарат розпадається до формальдегідів.
Формальдегиды являются основными такими продуктами, которые приводят к гибели клеток, то есть клеточный яд.
І тут є небезпека для легенів, печінки, нирок та очей. Ця отрута може провокувати алергію та навіть рак.
В том числе клетки нервной системы, и что приводит к нарушению поведенческих реакций, раздражительности, нервозности, быстрой утомляемости.
Але ікру з уротропіном можна розпізнати на смак. Вона трохи наче солодша. І це ще один мінус уротропіну.
Всегда считалась максимально такими безопасными консервантами, которые, кроме всего прочего, еще и не изменяют вкус продукта.
Чому в Україні і досі працюють з уротропіном? Усе просто.
Он дешевле.
Дешевше, але в деяких країнах уротропін заборонений, тому що вважається отруйним. Тому правило перше. Коли купуєте банку, подивіться на ній уважно. Купуйте краще не з уротропіном, а сорбіновою кислотою, це Е двісті буде написано на банці, або з бензольною кислотою буде на банці написано тоді Е двісті одинадцять. Хоча і уротропін колись вважали безпечним. Правило номер два, як обрати ікру по банці. Дивіться на дату виробництва. Перше, вона має бути видавленою. А по-друге, вона має бути запакованою, коли у риби нерест. Ну ось такі три прості правила, що дивитися на банці. А тепер давайте заглянемо в банку. Висипте ікру і подивіться, якщо вона ось так от розсипається як рис, то це штучна ікра, а значить обман, якщо вам її продають дорожче, ніж за тридцять гривень за кілограм. Другий варіант, ось ікра, вона була замороженою, дивіться, вона наче зі слизом якимось, і ось так от падає. Ми теж вважаємо це обманом. І третій варіант, ось які ікринки мають бути у справжньої ікри. Вони такі щільні, що з них можна, дивіться, навіть зробити вежу. Ось це справжні ікринки. Але якість ікри можна ще визначити і за самою рибою. Але про цю інформацію ви зможете прочитати на моїй офіційній сторінці у Фейсбуці. Олексій Душка, one plus one. Тепер ви знаєте, як обрати ікру на святковий стіл.